Бажаю здоров'я усім. Багато хто в цивільному житті мене знає під ім'ям Кіпріан або Агабен. Це відео я записую для усіх, у кого родичі на війні, у кого є хлопці, які зникли безвісті. І от зараз іде велика потужна волна всяких е, самородків в кавичках, яких наплодила, на жаль, наплодила так звана битва екстрасексів. Я бачу непоодинокі випадки, коли ці самородки пропонують свої послуги. Багато хто з езотеричного суспільства знає моє відношення до подобного роду реклами. Але справа не в цьому. Справа в тому, що багато хто з цих самородків зараз пропонує свої послуги стосовно допомоги в пошукі безвісті зниклих бійців. Ну, перше, я скажу, що це дуже, досить аморально, це перше. Цим самородкам я хочу сказати, що перш за все ми звичайні люди, а вже потім чаклуни, маги, екстрасенси і так далі. І ми можемо помилятись, це перше. По-друге, в мене питання до цих самородків, які пропонують такі послуги. А якщо людини нема, якщо вона загинула, а як ви збираєтесь матері, це батькам або жінці цього бійця про таке сказати? Такий нюансик. Або вам прийдеться брехати і заробляти на цьому кошти. Родичам тих бійців, які зникли, я хочу сказати, що не звертайтесь, не кидайтесь в омут з головою, візьміть паузу, можливо, людина знайдеться. Тому що нічого, крім виманювання коштів і пустих сподівань, ці люди вам нічого не дадуть. І саме головне, Всім цим самородкам я хочу сказати, запам'ятайте, у людини, яка має якесь відношення до сили, у чаклуна, у мага, у екстрасенса, йому не потрібно ніякої реклами. Єдина реклама, сама найпотужна реклама, яка може бути у таких людей, це людська молва. А для того, щоб її заробити, треба все життя присвятити цьому. А багато з тих екстрасексів, які на той битві тенісний м'ячик в двох ящиках знайти не могли, зараз ці люди пропонують свої послуги. Оці Магдалена Мачіовські, ще там є купа іже з нею. Тому подумайте про моральну сторону цих питань. У цих людей, мабуть, ніхто або не воює, самі вони теж або ховаються, або петляють, на війну вони йти бояться, ссать. А родичам загиблих я хочу побажати сил. Сил і терпіння, і віри в нашу перемогу. Дякую за увагу. З вами був Сергій Небога, Чаклун Гобен. Слава Україні!